Принесли ось такий пристрій на перепаковку акумуляторів. Заявлена ємність 8,8 Ампер годин. Рідні акумулятори вже потікли. Там вже опір дуже зашкалює. Буду зараз перепаковувати. На ось такі акумулятори 30 Є. Беремо, зачищаємо акумулятор від старої контактної зварки. Акумулятори я вже всі зачистив. І туди вже ставимо кільця на акумулятори. Після того, як вже поклеїли кільця, будемо клеїти акумулятори гарячим клеєм. Після того, як вже поклеїли, беремо нікелеву ленту. У мене 0,15 на 8 мм. І вже туди ріжемо ножницями, щоб можна було їх спаяти контактною зваркою. Вже після того, як вже порізали нікелеву ленту, підготувалися до пайки, беремо акумулятор, контактну зварку і варимо акумулятори.
А цей телевізор продається, ні?
Після того, вже як поварили, тепер беремо то все ізолюємо, щоб нічого не закоротило. Ось так вийшло. Тепер вже паяємо дроти до БМС плати. Ось такий опір на акумуляторі. Якщо через БМС-ку, ось такий опір показує. Зараз ще поставлю на прогонку і подивимося, яка вийде ємність. Тепер беремо і то все скручуємо.